Друзі, добрий придобрий ранок. Зараз уже пів сьомого. Я попоралась, у нас на дворі хмарно і трошки прокапав вночі дощик. Обіцяють на сьогодні дощ, трошки в нас попрохладнішало. А во дворі треба знову замітати. Е, виноград осипається, листя геть жовкне, падає, сохне. Так що такі справи. Видно, йому чи не вистачає влаги. Вроді і виливаємо туди під корні воду. Не знаю я, що це робиться. Чого він оце обсипається. Создає вид, як, ну, не убрана в дворі. Мені це ду- не дуже подобається. Ну, що ти зробиш вже? Що є, то є. Ласунька воно смакує кабаками. Я її з вечора нарізала. Рижик прибіг ось ото вже на сніданок. Що йому дати? Накришила йому хліба, налила йому молочка, та він воно як вилизує мисочку. <laughs> Наярює. Так що такі, друзі, справи. На дворі тихо, трошки десь співають пташки, а так тихо. Ось це голуби кричать. Ой, а я, друзі, еле встала. Тому що це на дощ. І так хочеться спати. Продзвонив, продзвонив буді- будильник у мене у шість сорок п'ять. Думаю, ні, ще трошки полежу, та встала у шість. Ну, нікуди нічого від мене не ділося. Так що такі справи. Помер хазяїн оцього дома, що купили поряд. Щось не везе цьому домові після тих хазяїнів, що продали. Так вони його купили і не переїхали сюди. А це на, в неділю, коли мене оця Таня торгує, що я вам колись показувала. От, а вона живе в тому селі, селищі, де вони, оці ж хазяїни живуть. Та приїхала, та оце ж розказала мені новину. Каже, оцей Сашко, що купив коло вас дом, сусід ваш, каже, помер. Кажу, оце тобі, оце ж я йому казала. Зроби операцію, ще поживеш. А він ні. Та так і не послухався. Він такий годами, як я. Так що жінка в нього молода, на багато років молодша, родила од нього недавно другу дитину. Тій дівчинці чотири роки, старша, старшій років, мабуть, тринадцять чи чотирнадцять, а цій оце ж чотири рочки і залишилась сама. То й не знаю тепер, що буде з цим домом. Навірно, вона буде його продавати, я так думаю. Бо то ж він хоч привозив на машині, а тепер як вона сюди буде приїжджати? От, город засіяний, уже всі косять ячмінь, у них стоїть геть весь висох, сухий. Не знаю.
І посередині картопля там посаджена, вона раз її посапала, щось там підгортала підгортачкою, бо він нічого не робив, він був на двох паличках. Ой, та й не знаю. Може, продадуть та будуть у нас нові сусіди. Казала їм ще раніше, продавайте, та хай люди живуть. Ну, у їх якісь були свої плани, це ж таке. Ну нічого, поживем, як ото кажуть, поживем, побачимо. Так що, друзі, отакі справи. Ну добре, пішла я ласуньки давати дерть, бо вона доїла, чую, вже кабак, уже тихо, <laughs> то торохтіла ципком по каструлі. Треба давати їй дерті. Та йти треба щось на сніданок готувати. Я вчора достала печінку курячу розморозить та хочу зробити котлетки печіночні. Ой, вибачте, та зварити, навірно, кашку якусь на сніданок, бо дівчата люблять печінку. В общем, такі справи, друзі. Ладно, пішла працювати далі. А вам бажаю гарного дня, тихого, мирного, щоб все було у вас добре. Бажаю здоров'я і всього самого найкращого. Пізніше зустрінемось. Мажуться вже в мене к- печіночні котлетки. Ось, бачите, вже. І кашка вже доварюється, і кришу ще салатик на сніданок. Так що такий сніданок буде моїм принцесам. І нам з дідушкою.
Мне бабушка сделала.
Так, снідають мої красуні, повисипалися. М-м, вкуснятина, да, бабушка приготовила? Смачного вам, дітки.
Дякую.
А тоді на десерт буде морозиво, я вам привезла з магазину. Так що смакуйте. Так, ось Соня везе Ульяну на роботу. <laughs> Да, Ульянка? Поїхали. Соня, якщо важко, хай йде пішком. Ага. Хочемо поприбирати у бабусі, там Вадим косив і в погребі треба прибрати. Зібрали урожай. Пішли дівчата попереді, я ось везу ззаді тачку, трошки кабаків корові, перцю, огірків бабусі залишили, помідори оставили бабусі, у нас своїх вистачає. Картоплі накопали, в общем, все перемішку зараз переберу. Їдемо додому. Ходили на город з Ульянкою і недаром. Є в нас уже качанчики, зараз ми наваримо, да, Уляшечка?
Да.
Будемо їсти качани. Смакота. Внучки у мене молодці, хочу їх похвалити. Соня ми, м- моє посуду завжди, а ми з Ульянкою все навели порядок у дворі, кругом позамітали. Вона порвала травку. Каже, бабушка, я тобі зроблю красиво. Так що навели ми з нею порядочок. Отак позамітали, кругом у нас чистесенько. Ну, а я зараз буду кришити кабак корові, бо вже пів восьмого. Кукурузку качани поставила вариться. От.
Так що такі справи, друзі. Садимо такі кабаки спеціально, е, вони, ну, як соусні, не ті, що зимні, а літом ми їх ріжемо. Вони м'якенькі, шкурка у них не старіє. Дуже хороші. Туди пізніше знову соберу насіння і завжди ми оце садимо. Уже з году в год, давно-давно, відколи я тримаю коров, садимо ці кабаки. Буде вам, наверно, стукати сильно, я вас виключу. Наріжу, потім будемо балакати далі. Кухню. <laughs> Ой, друзі, наїлися качанів, смачні, да, Соня? Добрі. Наїлися в дівчата мої, я з'їла качанчик один. М'якенька, хороша кукурузка молоденька.
А, я не наїлась.
Ти не наїлася, тобі вистачить, тобі не можна багато. Принеси мені водички попити теж. Та там налий, кружечку принесеш. Соня, налий, бо вона не може. В общем, друзі, е, там читала сьогодні один коментарій. М, І трошки мені смішно стало. Вибачте, я не обсуждаю, м, але, але хочу розповісти. М, Жіночка одна написала, підписчиця чи просто е, гість мого каналу, не знаю. Але написала, що як же ж можна їздити без педалей на, велосип... на електровелосипеді. Але там є така платформа спеціальна, де ставить ноги. Напоїли мене дівчата, <laughs> дякую їм. От. І там спеціальна є платформа, на яку ставить ноги. І педалі я спеціально сказала Вадиму, щоб він їх прибрав, от крутив. Вони зайві. Е, Ну, як не стає електричества, то можна доїхати на тих педалях. Але, друзі, я ж далеко ніде не їздю, я ж тільки в центр селища, і я ж розраховую, я ж, я ж дивлюся по батареї, скільки там заряду. Я ж, якщо не заряджена батарея, я ж їхати далеко не буду.
От. Е, Це хто їздить на далекі розстояння. І ви розумієте, який принцип цього велосипеда? Якщо його грузити, груженим їдеш і під горку, то він витрачає біль- більше енергії. От, треба про це все враховувати. Так що якось так. І чоловік каже: цікаво мені, а вони в автобус сідають, теж педалі крутять. Ну, так він пошуткував. Ви не обіжайтеся, звісно, це, ну, хто задав, хто задав це під питання. От, так що, друзі, сьогодні мені прийшлося два рази їздити. Сьогодні я їздила в магазин. Акції там кекс! Двека зараза. З'їв і грається мискою. В футбол грає. Гате по тій мисці. <laughs> Вечерю поїв. Задоволений. От, Вадім десь пішов по ласуню. Вона далеко, в нас ми ходили з ним разом її припинати аж там на луки. І там треба забрати траву. Він взяв мішок та пішов по неї. От. От і вже підходить і понеділок до кінця. Сьогодні думала, е, що я зроблю салати, але, друзі, в обід не відпочивала, бо, ну, була зайнята. І цей. І привезли мені сьогодні, зустрічала людину, привезли мені сорок вісім баночок півлітрових. Вибачте, воспитувала кекса, не дає балакать. І цей, ну диви, тільки почне балакати, а він починає мискою возити по землі. Ну ладно. І привезли мені гречку, і привезли мені олію. А завтра привезуть, поїдуть рано вранці на б- ринок в Олександрію, куплять там м'ясо, привезуть м'ясо і, в общем, буду варити каші хлопцям. Е, Дві партії, це сорок вісім баночок. Вони попросили, хочуть моєї каші. Кажуть, сама найдобріша моя каша. Мені дуже приємно, і я, звісно, з задоволенням зроблю. У прошлий раз ми робили разом з, вну- з внучками, вони мені- мені допомагали. І в цей раз також вони мені допоможуть. Так що будемо робити. Будемо завтра варити партію, а потім і післязавтра ще варити партію. Такі справи. Жарко, звісно, спекотно буде в кухні. Ну нічого, потерпимо. От, до нас іде знову спека велика, до сорока градусів жари. Ну, понятно, що на сонці буде це. В общем, допече нашу картошку, допече наші городи. Сьогодні ми ходили там у бабусі на город. М, А що ми ходили? Прибирали в неї в дворі, я прибрала в неї в погрібі, все повиносили, поприбирали. В общем, підготували погріб до картоплі, до буряків, до всього. Все там позамітала в погрібі. Дівчата, Вадім покосив там траву в тому другому дворіщі, там ми повивозили все. В общем, трохи навели там порядок.
І накопали картошки. Картошка, сказати вам, непогана, лучіша, ніж прошлый год. Ну, але, знаєте, по нескольким кущам ще поки, е, ну як, е, определять ще рано. Так що будемо копати, тоді побачимо. Я думаю, що за ці дні вона дуже попечеться, посохне. Ось, огірків сьогодні ціле відро назбирала там на низу. У мене тут на горі, звісно, слабі огірки, бо без поливу, спека. Сьогодні полівала пізню капусту, а завтра буде водичка. Поїхала машина. А завтра буде водичка, треба полити баклажани. Уже висять маленькі баклажанчики. Треба поливати, щоб вони ж наливалися. Ну, в общем, такі, друзі, справи. А, хотіла ж сказати, там, значить, на баштані нічого нав'язалося, диньок якось більше, але якщо буде така спека, не знаю, що воно буде. Такі справи. У нас вже в магазині кавуни по двадцять гривень кілограм. Ну, я не купувала ще щось, я боюся. Я знаю, що воно все на селітрі вирощене, на гербіцидах, на хімікатах усіх. Щось боюся, та ще внуки, не дай Бог. Колись я знаю е, цей. Ну, правда, дочка купляла, каже, вони їли з Богданом, то нічого їм було. Ну, їм то як їм, а я за дітей боюся. От, сьогодні в мене дівчата молодці, Соня із Уляною салат такий смачний зробили в обід. Ну, в общем, допомагають нам. А, а мені в особливості, бо Вадимові що вони допоможуть? Ну, траву зарібають, потрошку допомагають. Працюємо. Ось я сижу, а о, вся мокра. <laughs> А на дворі вже ж, друзі, не, не жарко. Отак. Оце тільки нап'юся води. Га! І тече з мене тоді піт. Прийшов Вадим уже з ласуней. Добре, потім продовжимо балакати. Друзі, подзвонила дочка та балакали, вибігли дівчата та е, общалися з мамою. В общем, трошки часу пройшло. А мені зараз уже двадцять п'ятдесят, уже треба йти доїти ласуньку. От, та й тоді йти вже в хату та займатися дітьми, <laughs> купати, купатися вони підуть, та й будемо вже відпочивати, бо сьогодні я не відпочивала в день, так що хочеться вже лягати та спати. <laughs> Ой, у нас сьогодні, друзі, звісно, произошло страшне в нашій області. Ну, не буду я розпространятися, в общем, ви зрозуміли. Завтра об'явлений день жалоби. В общем, такі проблеми. Ну, добре. Вам бажаю тихої мирної ночі. Всім на добраніч, всього самого найкращого. А ми будемо жити. Всім врагам на зло. До побачення, до завтра. Я надіюсь, що воно для нас настане. Пока-пока.